Маємо двадцять друге травня і цвіте таке дерево. Маленькі квіти, дуже мелкі, дуже мелкі, от дивіться. Воно дуже мелким. Пагони, як, як соснове дерево. Пчоли літають. Ну, я оприділити, що це за дерево. Подібне, як щось трошки як якесь хвойне, не хвойне, ну цвіте дивно. Значить, воно состоїть із двох стволів. Кора така звичайна. Кора звичайна. От. Де не толстоствольне. От пагони. Пагони є. Такі пагони. От, прошу. Прошу вказати під відео в коментарях, яке це дерево може бути. Це екзотичне дерево, суто екзотичне. Я вам точно кажу, що це вже екзотичне повна. От як воно От як воно виглядає. От. Це повна екзотика, воно дуже пушисте, м'яке. Писати в коментарях, відео коротке, не вистачає пам'яті телефона. Західна дерево в Західній Україні, Волинська область. Вкажіть назву дерева.